Що в росіян є конкретні плани безпосередньо на 2004-2005 рік. І що росіян не зупиняться. І дивитися на оцю карту і казати хі-хі-ха-ха, це зовсім не від великого розуму, а скоріше через його відсутність. Росіяни будуть йти. І вони нам навіть кажуть, куди і як вони будуть йти. Не прийняти контрміри – це взагалі смерті подібне. Розумієте? Зате у нас радість в нашому дитячому садочку, що, так би мовити, Байден дозволив бити атакамсами по Росії. Радуйтесь, дітки, тільки недовго вам радуватися. Ви здаєте Україну такою діяльністю. Розумієте? Знову повторюю, що ми можемо атакувати Росію лише маючи продумані тили. Але знову ж таки про тили, про тилову оборону ніхто не думає. Ну там складні задачі, нафіг воно треба.